Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Сергій з позивним «Шахед» з 52-ї окремої артилерійської бригади. У цей день сухопутних військ хочу з вами поговорити про ваш життєвий шлях воїна, захисника батьківщини. Вітаю та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Сергію, ви виросли без батьків, це мені сказали. Як сформувався ваш характер і яке рішення вас отак спонукало піти до армії?
Ну, те рішення моє було досить простим, тому що якби я виріс без батьків, і це загартувало мій характер в першу чергу, і я мав бути опорою та підтримкою для своєї бабусі. І це якби загартувало мій характер. А до війська, ну, як я не знаю, ну це якийсь внутрішній, мабуть, обов'язок чи, як не знаю, долг батьківщині, можна так сказати.
Чи був у вашому житті хтось, хто став для вас орієнтиром або опорою, або взірцем, щоб піти саме до війська? Бабуся, я тут сумніваюсь, що він...
Так, да, ну в мене не було такого, як такого взірця. Мабуть, те, що я цікавився історією в свій час, дуже мені подобалась історія, і так як я сам з міста Запоріжжя, вирос у Запоріжжі, то, мабуть, це якийсь там, може, дух козацтва, чи може так ось, як сказати, як би це пафосно не звучало, але, мабуть, це більше, мабуть, спонукало, тому що це Запоріжжя, це як українська колиска українського козацтва в першу чергу. І, мабуть, це було таким немаловажливим фактором, можна так сказати, для того, щоб піти до війська. Ну і мені завжди, якби, не те, що подобалось.
Ну, ви, мабуть, відчували, що ви там себе можете реалізувати максимально, так?
Так, можна і так сказати, так.
Відносно Запоріжжя, то ви не один, хто говорить про це, і саме Запоріжжя якось діє на наших воїнів дуже магічно. Це все-таки коріння козацтва, це ми знаємо. Ви пройшли курс лідерства та підготовку на інструктора. Це був 18-й рік. На строковій службі ви були тоді. Що для вас означає лідерство у війську? Бо більшість думає, що у війську потрібно просто виконувати команди і краще не проявляти ініціативу.
Ну, як це ж все в першу чергу залежить від самого характеру. Я, якщо берусь за якусь справу, то намагаюся якби, ну, підвищити там свої навички, досягти якихось вершин, і це, мабуть, спонукало мене пройти якісь курси лідерства і вижити максимум з того, що я міг на той час.
Тобто ви ще, будучи на строковій службі, не хотіли бути рядовим солдатом?
Так. Ну, це, да, це, мабуть, все, кажу, залежить від характеру, мабуть.
Особисто кожної людини та кожного військовослужбовця. Якщо він хоче себе проявити і досягти якихось вершин у тій справі, яку він робить, тому...
Та, в принципі, це навіть не тільки до військових відноситься, це відноситься до будь-якої справи. Треба робити її краще за всіх. Це взагалі тоді ідеально. Неважливо, чи ти меблі робиш, чи ти військовий, чи ти є лікар. Тому я повністю вас розумію і повністю з вами погоджуюся. Згодом ви підписали контракт і служили в 55-й артилерійській бригаді. Коли завершився контракт, це був 19-й рік, я читав про вас, що було найважчим у переході назад до цивільного життя?
Ну, мабуть, найважчим було це, так скажемо, розставання з побратимами, з друзями, з якими ми пройшли дуже багато, кожного дня були разом. Коли ти живеш у цьому середовищі, то інтегруватися назад у цивільне життя, ну, трошки важко, бо ти сумуєш за тим часом, який ти проводив разом там з хлопцями, з моїми побратимами. То це була строкова, якби ми були там молоді хлопці, і це було дуже весело, і це, мабуть, такий незабуваємий час був. Це було дуже, дуже класно. І це було найважкішим, мабуть, сумував дуже, сумував дуже за хлопцями в першу чергу.
Чи підтримуєте ви з ними зв'язок?
Так, з кимось підтримую, на жаль, є такі, кого вже війна забрала, але намагаємося, якщо є час, є вільна хвилина, то намагаємося підтримати там або списуємося, або зідзвонюємося з хлопцями та питаємо там, як в кого справи, хто за кого там що чув і так далі. Ну, стараємося підтримати зв'язок, звісно.
А як, до речі, з вашими побратимами склалася доля? Дуже цікаво. Ви кажу, з кимось підтримуєте зв'язок, когось ви говорите вже, на жаль, забрала війна, а інша частина.
Хлопці деякі воюють, деякі знайшли себе в цивільному житті, деякі стали волонтерами там у поряду якихось причин, але всі при ділі, всі, ну, більшість, мабуть, ну, 90% з тих, що я знаю, всі зараз у війську або були вже в війську. Дехто там вже не може виконувати бойові задачі там по стану здоров'я, декого, на жаль, вже немає серед живих, де хлопці деякі загинули, деякі досі продовжують воювати, продовжують тримати стрій, і це, ну, я рахую, що це добре.
Продовжимо йти вашим життєвим шляхом. Ви добровольцем повернулися у військо вже в березні 22-го року. Як прийняли оце рішення вже тоді? Сказали собі, йду захищати країну знову, чи яка фраза у вас була в голові тоді?
Мотивація, в першу чергу, мотивація була така, що в мене було те, що не було у більшості тих людей, це був досвід.
Я проходив строкову службу, я проходив службу по контракту, я закінчив курси лідерства, і тому я більшій частині тих хлопців і тих чоловіків, які пішли в перші дні повномасштабного вторгнення до військкомату, я міг дати їм досвід, якийсь мінімальний досвід, і цим, може, комусь зберіг життя. Але, ну, це я знав от те, що мені потрібно в першу чергу йти, тому що я трохи маю якусь підготовку. В першу чергу це було, мабуть, мотивацією саме більшою.
Ви були на найгарячіших ділянках Донецького напрямку, це Вугледар, Зайцеве, Авдіївка. Який епізод із тих боїв досить стоїть у вас перед очима?
Зайцеве, мабуть. Мабуть, Зайцеве. Це пов'язано з такими більш травматичними спогадами. Тоді загинув побратим перший на моїх очах, і це, мабуть, воно назавжди залишиться зі мною. Це такі травматичні спогади. На Вугледарі це перший мій виїзд на бойові був. Там було добре, це було літо 22-го року, там було і весело, і сумно, але, ну, мабуть, це такі більш таке, що запам'яталося, це, мабуть, Зайцеве.
Відносно поранення вашого, це також на Зайцевому?
Ні, це вже на Авдіївці було.
Ну, згодом я вже, бачите, трохи сказав наперед, у вас було поранення, реабілітація і знову повернення. Але вже не в артилерію, а в протиповітряну оборону. Можу пожартувати так, що наземні цілі ви вже вражали, а ще повітряні не вражали. І думаю, що позивний у вас тоді з'явився.
Так, позивний, да, позивний з'явився від цього, від уже служби в ППО, коли я захищав своє знову рідне місто Запоріжжя, я повернувся в ті місця, в яких я виріс, народився, і так, звідти і пішов мій позивний «Шахед». Ну, і ще це, мабуть, якісь особливості, може, характеру, такий, що я спритний хлопець дуже, тому <laughs> це, мабуть, також якусь роль відіграє. Ну, позивні, як знаєте, позивні ми самі собі не вигадуємо, вони з'являються від якихось там метафор або від якихось асоціацій, тому цей позивний придумав собі не я, його мені дали, подарували, так скажемо, і це від того часу мій позивний.
Ви рік обороняли Запоріжжя від шахедів. Які відчуття, коли збиваєш ворожий дрон? До речі, колись мене запиталась одна дівчина, чому хлопці так радіють, ну, тобто, дивлячись відео, коли ППОшники збивають дрон. Чому вони так радіють тому, що збили дрон? А я відповів, ну тому що це важко.
Так, це в першу чергу це дійсно, це дуже важко. Це здається так, як може зі сторони людині, яка з цим не стикалася, що це легко, але ну, досить про ворожі дрони і баражучі боєприпаси я знаю досить багато. Те, що він розміром там 3,5 на 2,5 метри, це, ну, не відіграє ніякої ролі, бо в оптичний прилад він виглядає як цятка на небі, і його дуже вразити дуже важко насамперед. Але коли ти збиваєш цей дрон, ти розумієш, що в першу чергу ти не те, що врятував своє життя, виконав свою роботу до кінця, і ти був поставлений на те місце для того, щоб ці цілі знищувати, вражати і не давати їм прориватися в першу чергу до об'єктів критичної інфраструктури та, ну, і щоб не заподіяти шкоди мирному населенню. Тому що, як я був в самому місті Запоріжжі, я ж, ну, ніхто не знає, куди він може полетіти. Тому це була така як радість, тому що ти розумієш, що ти міг врятувати як свою сім'ю, сім'ю своїх друзів, своїх, в першу чергу, друзів, там, я не знаю, знайомих і так далі, і так далі. Це, ну, це дійсно ці такі емоції, які словами вони не передаються, коли ти його вражаєш, коли ти бачиш, як він падає, падає колись там в поле, а не на чиюсь домівку. Це дійсно, це дуже круто. Це такі емоції, які ні з чим не зрівняться, мабуть.
Пам'ятаю ті методички, які роздавалися військовослужбовцям від Збройних сил України, де було написано інструкція: якщо дрон летить, ще не пікує, то треба там стріляти з автомата Калашникова на відстані такої, то на там 4 чи 5 корпусів його вперед. Потім, якщо він пікує там 7-8.
По ТТХ на відстані 1000 метрів і на висоті 800 метрів упередження по ворожому шахеду брати потрібно в 52 корпуси. 52 по методичкам. 5-6 корпусів, то в нього швидкість до 200 км на годину. Якщо ми беремо автомат Калашникова, для кулемету Браунінга, яким ми користувалися, упередження трошки менше, але приблизно 50 корпусів. Це те, що ми вивчали по своїм методичкам.
Це були, те, що я говорю, це були перші методички. Тобто тільки з'явилися, та ще швидкості вони такі були там.
Це були перші методички. Вони, розумієте, ворог, він не стоїть на місці, він теж модернізує свої засоби враження, тому з часом ці методички, вони кожного разу вони пересматрюються, так скажемо.
Угу.
Вони, ну, війна у нас кожного дня, у нас вже нова війна. Як вчора вже не було, якісь придумаються засоби враження, якісь нові тактики і так далі, і так далі. Тому кожного дня війна, вона змінюється, на жаль.
Зараз ви знов в артилерії, в 52-й окремій артилерійській бригаді. Чому ви вирішили повернутися саме до артилерії?
Ну, до артилерії я вирішив повернутися, тому що в першу чергу мені було пов'язано з цим як початок моєї військової служби. І коли я вже, будучи на контракті, я вивчав ці гармати, мені було цікаво, дійсно було цікаво. І тому, відновившись від поранення, я вирішив знову піти туди, з чого починав, можна так сказати.
Чи маєте свого <clears throat> улюбленця в артилерії? Яка зброя вам більш до душі?
А кожна зброя по-своєму гарна. Кожній є якісь недоліки, в кожній є якісь плюси. Тому виділити якусь конкретну зброю я не можу. Це знаряддя для роботи. Тому якщо ти вміло вмієш користуватися, то в твоїх руках і палиця буде зброєю, можна так сказати.
Ну що ж, ви пройшли великий шлях, ми це проговорили з вами, радіослухачі послухали. Чи можете зараз сміло сказати, що так, я на своєму місці?
Так, можу. Я можу сказати, що я на своєму місці, доки йде війна, мабуть, якщо я тут, я на своєму місці.
Після завершення війни збираєтесь повертатися до цивільного життя чи будете продовжувати нести службу?
Та, звісно, хотілося б повернутися до цивільного життя, ростити дітей, бути поряд там з дружиною, поряд з бабусею, звісно. Коли це закінчиться, вже буде видно, як воно там складеться. А зараз наперед я не можу нічого вам сказати і загадувати. Мрії, звісно, вони є, але як воно буде далі, побачимо.
Дякую за приємну розмову, але ж сьогодні День сухопутних військ, то це для вас свято чи відзнака мужності та героїзму вас та ваших побратимів? Що для вас є День сухопутних військ?
Ну, це в першу чергу відзнака, да, для мене та для моїх побратимів. Свято, як свято, це назвати, мабуть, не можна, тому що це пов'язано з війною. Але це в першу чергу це відзнака. Відзнака моїх побратимів, з ким я зараз у строю, і тих, хто віддав найцінніше, це своє життя. В першу чергу, тому це можна трактувати ось саме так.
Дякую. З нами був Сергій з позивним «Шахед» з 52-ї окремої артилерійської бригади. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.